Мистецтвом заробити можна, а якщо гроші на порятунок українських військових, то зробити це куди легше. У цьому переконаний Петро Антип, художник з Донеччини, який вже декілька місяців творить у Луцьку. Це він двадцять п'ятого січня зібрав у музеї сучасного українського мистецтва Корсаків лучан та гостей міста, аби на аукціоні продати свою картину.
Я вам скажу правду, я хочу, щоб продалась робота, хай не дуже дорого, але вона пойде, всі гроші пойдуть на, так можна сказати, на українське військо.
Аукціон був незвичайним. Митець створив просто на очах у глядачів.
Перший мазок.
Понад годину Петро Антип пензлями і валиком писав дерево життя.
Ми хочемо показати, що у нас є потужне коріння, це наші предки, які нам дуже багато чого дали і за що нам не соромно. У нас є міцний стовбур, тобто ми сьогодні показуємо, що ми міцні, нас звірюхи та якісь вітри, якісь з півночі там чи сходу не здують.
І головне, додає Віктор Корсак, гілки, листя і бруньки, що символізують розвиток та розмноження. Кожен у залі дерево життя уявляв по-своєму.
На малиновому фоні е, багато гілок, багато квітів, багато плодів, коріння, все разом воно повинно бути цілісним. І в той, тій цілісності якраз є і, і ота вершина.
Обов'язково там були присутні оптимістичні кольори – зелений, жовтий. І сьогодні дуже знаково бути присутнім на процесі творення картини, і це відбувається в Луцьку, і це говорить про те, що Луцьк зовсім не провінція, а Луцьк – центр художньої культури.
Цікаво, що організатори благодійного аукціону анонсували одне дерево життя. Утім, Петро Антип підготувався куди масштабніше. Виставив на аукціон одразу три роботи.
Я вчора малював дві, якби трошки, как би, ну, так от, е, можна сказати, що тренувався, але вийшли, мабуть, вони такі непогані, так що якщо продаються там дві або три, я буду дуже-дуже задоволений.
Купити картини можна було як у залі, так і онлайн.
Для участі у аукціоні зареєструвались не лише українці, у нас є навіть заявка з Італії. Тому ми дуже сподіваємося, що ми сьогодні зберемо таку суму, яка допоможе або наблизить перемогу.
Аукціон тривав годину. Стартова ціна однієї картини – п'ятсот доларів. Кожен крок – ще сто.
сімсот доларів. Сьогодні сімсот. Сьогодні сімсот.
Загалом три картини «Дерево життя» продали за три тисячі вісімсот доларів. Це близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Свої ставки пропонував і лучанин Сергій.
Грошима великими не розполагаю і бачу можливість придбати всі три там, до чотирьох тисяч доларів. Ну, більше в мене <laughs> фізично немає. Якщо вдасться, і це буде дуже великий виграш для мене.
Утім, йому не вдалося. Перша картина дісталася іншому лучанину, а дві інші продали онлайн. За три тисячі вісімсот доларів організатори благодійного аукціону планують закупити тактичні медичні набори для порятунку військових. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.